Мгм.
Добрий ранок, колеги. Мене звати Володимир, я представляю Українську енергетичну біржу. Сьогоднішній вебінар ми проведемо на тему використання запобіжника ціни. Думаю, можемо вже починати, вже десята нуль перша. Хто хотів, той зайшов. Цей вебінар буде записуватись, тому ми його викладемо потім на сайті, і кому буде цікаво, той зможе ще раз його подивитись і ознайомитись з цим функціоналом. Ну, хто не попав на цей вебінар. Чому виникла така необхідність? Тому що деякі учасники, мабуть, не знають або не хочуть використовувати цей функціонал, який був впроваджений для того, щоб упередити купівлю ресурсу електричної енергії на даному випадку по ціні, яка вас не влаштовує. Що таке запобіжник ціни? Запобіжник ціни – це коридор, який учасник торгів, а саме це може зробити як ініціатор торгів, так і а, потенційний покупець, якщо це позиція на продаж, встановити ту ціну, по якій він, наприклад, якщо це покупець, бажає максимальну ціну, по якій він бажає купити цей ресурс, а продавець, відповідно, може поставити мінімальну ціну, по якій він хоче продати, менше якої він не готовий спускатись. Зараз я розшарю свій екран і покажу вам на прикладі підготовлених уже торгів, ну, учбових, як це реалізовується і як, ви, ну, як, скажімо так, встановити запобіжник ціни, бо деякі учасники вважають, якщо вони внесли цифру в поле мінімального або максимального значення запобіжника ціни, це вони вже думають, що вони встановили, встановили запобіжник. Так, я розшарю екран. Так, давайте таким чином.
Так, і це ми теж кудись перенесемо. Прячемо. Ось таким чином ми зробимо, щоб було видно. Я вже підготував торги заздалегідь, вніс уже позицію від ініціатора, підписав її і двома учасниками заявився на цю позицію. Ініціатор позиції до початку торгів, в момент подачі позиції або в момент уже після того, як він підписав цю позицію, він може встановити запобіжник ціни на мінімальне якесь значення. Щас я, це треба. О, так, і на якесь значення мінімальне або максимальне, це ж теж його право, да, встановлювати цей коридор. І уже після початку торгів ця, це значення буде працювати, буде вимкнений, вим, вимкнений запобіжник ціни, і відповідно, якщо ініціатору позиції будуть приходити зустрічні пропозиції з меншою ціною, ніж, ніж
Пане Володимире, вибачте, екран не видно зараз.
а, так, зараз, хвилиночку. Давайте ще раз попробуємо. Так. А зараз видно? Видно зараз?
Ще ні. Ні.
Так. Зараз ще раз спробую, хвилиночку. Так. А зараз? О, зараз повинно бути видно.
Це добре.
Да, дякую.
Видно.
Так, значить, почнемо ще раз. Я зараз знаходжусь на позиції як ініціатор, тобто я її подав, і в мене є поле запобіжник ціни, яке я можу встановити ще до початку торгів. Тобто, якщо мене цікавить, ну, відповідно, я продавець, мене цікавить те, щоб ця позиція не продалась нижче, ніж я бажаю. Тобто, у мене стартова ціна, наприклад, чотири з половиною тисячі, то я, наприклад, ставлю там чотири триста. І обов'язково необхідно натиснути кнопку «Надіслати». Надіслати, система питає мене, чи дійсно я хочу встановити мінімальне значення запобіжника ціни, і підтверджую свою дію. Все, коли у вас з'явилось повідомлення «Виконано», це значить, що ви встановили як ініціатор позиції цю ціну.
Тепер переходимо на учасника торгів, потенційного покупця. Він також може до початку торгів, момент розрахунку застави або заявки, ну, коли він заявляє, заявляється на участь, якщо у нього гроші є і він, йому немає необхідності розраховувати заставу, він також може в карточці позиції до початку торгів, в період реєстрації заявок, встановити ту максимальну ціну, по якій він готовий купити, не вище цієї ціни. Наприклад, ну, зрозуміло, що нижче ми всі хочемо купити. Тобто я, наприклад, ставлю, що я готовий купити мегаватт за чотири тисячі шістсот і нажимаю «Надіслати». Підтвердити. Все, ми встановили, одному учаснику встановили, іншому не встановили. Система запам'ятала цю інформацію, і вже в ході торгів, відповідно, вона буде відсікати бажання учасника купити дорожче або прийняти ініціатором ціну, яка нижче, ніж він встановив. Тепер давайте переведемо, переведемо ці торги в торги і подивимось уже в ході торгів, як це відбувається. Ось у нас є ініціатор, у нього є запобіжник ціни, ви бачите, він зберігся, тобто це не значить, що ви встановили, торги почалися, ви не бачите, який у вас запобіжник. Така ж сама ситуація і у покупця, ось його максимальне значення, це значить, що воно вже встановлено. І тепер, наприклад, я як покупець хочу відправити продавцю цінову пропозицію, там хай буде один лот, з ціною чотири тисячі двісті. Надсилаю. Так, зараз хвилиночку. Ще раз надсилаємо. Наша зустрічна пропозиція пішла продавцю. Продавець бачить, його вона, наприклад, ну, скажімо так, на даному етапі вона його не влаштовує, да, але він там десь відволікся, щось зробив і натискає кнопку «Прийняти пропозицію». Підтверджує, і ви бачите, що система повідомляє учасника, на даному випадку продавця, що він не може прийняти цю зустрічну пропозицію так, як у нього стоїть запобіжник ціни. Для того, щоб прийняти цю зустрічну пропозицію, необхідно, відповідно, зняти запобіжник ціни.
І прийняти. Тобто необхідно видалити його, щоб тут було пусто, натиснути кнопку «Надіслати», підтвердити свою дію. Тобто таким чином, видаляючи значення запобіжника ціни, ви його знімаєте. І після цього можемо приймати ту зустрічну пропозицію, яка надійшла від покупця. Як ви бачите, цей функціонал працює таким чином. Тепер, наприклад, ми зараз, у нас є ціна чотири тисячі шістсот, так, ми іншим учасникам, наприклад, зараз піднімемо ціну до чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, переб'ємо. Ось у нас чотири тисячі шістсот. А у іншого учасника, як ви бачите, максимальна ціна чотири тисячі шістсот. Тобто я зараз можу прийняти ціну чотири тисячі шістсот, але якщо, от, наприклад, як у нас відбуваються торги, ви знаєте, гарантованого покупця, да, там постійно перебивають. І немає часу, наприклад, слідкувати, яка зараз ціна. Тобто ви поставили собі чотири тисячі шістсот, інший учасник перебив, ви ввійшли в кураж, да, починаєте торгуватись, торгуватись, не слідкуєте вже за ціною, і ціна вийшла за той, той коридор, який ви встановили, максимальну ціну. Нажимаєте «Надіслати», підтверджуєте дію, але система вам також повідомляє, що треба змінити запобіжник ціни або взагалі його зняти. Тоді ми, наприклад, ставимо чотири тисячі шістсот десять, надсилаємо, підтверджуємо, і поки ще йде торг, ми можемо відповідно підтвердити цю дію. Як ви бачите, система прийняла ціну чотири тисячі шістсот три, чотири тисячі шістсот два, наступна чотири тисячі шістсот три, і вже буде нас зупиняти на ціні чотири тисячі шістсот десять гривень за мегаватт. Якщо ми хочемо зняти, то, відповідно, як я вже казав, надсилаємо, підтверджуємо, закриваємо. Все. Тобто, таким чином, головне при встановленні або та знятті запобіжника ціни – це підтвердити дію, щоб система вам повідомила, що так, ви це зробили. Давайте ще раз ставимо чотири тисячі шістсот десять, надсилаємо. Бачите, у нас на будь-яку важливу дію є вікно підтвердження. Ви дивитесь, що ви встановили, натискаєте «Підтвердити», і після цього вже система буде вас зупиняти на тому, на, на тій ціні, яку ви для себе встановили. Для того, щоб ви не купили дорожче, ніж ви це бажали зробити. Так, ну, о, така ж ситуація, а, я ж вже з продавцем показав, тобто ви можете продавцю від... Продавець також не може, наприклад, якщо він встановив якісь, ну, якусь мінімальну ціну, давайте поставимо там чотири п'ятсот вісімдесят, так, мінімально надіслати, підтвердити. І це стосується для продавців, я думаю, що у нас тут продавці теж є, це стосується і тих значень, які ми будемо встановлювати на торгах або у черзі. Якщо ми поставимо на торгах чотири п'ятсот сімдесят, наприклад, і натиснемо «Надіслати», то система нам теж не дасть цього зробити, бо у нас стоїть обмеження по діапазону. Ви бачите, що ціна не змінилась. Хоча у продавця тут стоїть чотири п'ятсот сімдесят, але у учасників не з'явилось повідомлення про те, що продавець змінив ціну. Як це відбувається? Наприклад, якщо ми зараз поставимо ціну чотири п'ятсот сімдесят і натиснемо «Надіслати», підтвердимо свою дію. А, мінімальне, стоп. Так, мінімальне, мінімальне, це у нас значить чотири п'ятсот дев'яносто. Так, надсилаємо чотири п'ятсот дев'яносто. Бачите, ніяких повідомлень щодо запобіжника немає, є повідомлення про те, що ми змогли змінити ціну на чотири п'ятсот дев'яносто. І, відповідно, у учасників також ціна змінилась і з'явилось повідомлення про те, що від, ну, ініціатор позиції змінив ціну на торгах. Тобто, таким чином ви можете встановлювати, що ми рекомендуємо робити, особливо, як я вже казав раніше, це торги гарантованого покупця, де ви, як знаєте, ну, як ви знаєте, торги йдуть дуже активно. Ну, також це стосується всіх інших торгів, бо людина може зробити помилку, від цього ніхто не застрахований, і потім будуть неприємні наслідки стосовно того, що ви купите не по тій ціні, яка вас не влаштовує. Також, якщо ми вже заговорили про, ну не то, що заговорили, це наша тема вебінару, да, запобіжник ціни, але у нас ще є, теж дуже хотів би акцентувати на цьому увагу, це повідомлення про відхилення в двадцять відсотків. Також хотів би, щоб ви його не... Ну, якщо ви встановите запобіжник ціни, то воно у вас не з'явиться, бо ви не, не поставите ціну, яка буде перевищувати це значення. Але якщо ви не встановили запобіжник ціни, І при відправці ініціатору позиції якоїсь такої дивної зустрічної пропозиції, дивно мається на увазі, що ви поставили отак, наприклад, ще один ноль, нуль і купуєте вже не за чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, а за сорок п'ять тисяч дев'ятсот, надсилаєте повідомлення і о, о, надсилаєте зустрічну пропозицію. Як ви бачите, у вас з'являється от таке повідомлення, де вас система питає, ну, навіть не питає, а звертає вашу увагу на те, що ви встановили ціну, яка перевищує на двадцять відсотків ту ціну, яку, яка зараз встановлена. Тобто, шановний учасник, зверни увагу на те, що, на те, що ти а, ставиш дуже високу ціну. Таке ж повідомлення з'являється і у разі, якщо, наприклад, ініціатор позиції теж встановлює таку ціну і натискає «Надіслати». У нього теж таке повідомлення з'являється. Але дивіться, ви, е, ініціатор позиції може змінити так, ціну. Ви цього не помітили. З'явилось повідомлення, знову ж таки на щось відволікли, відволіклись, закрили, не прочитали його, не подивились, скільки там нулів. Але у вас стоїть запобіжник ціни. І в будь-якому разі ви не купите по тій ціні, яку встановив ініціатор, в разі, якщо вона перевищує якісь, ну, якісь норми, да, там, скажімо так. По, і тут же ви ж бачите в повідомленні, що ціна пропозиції сорок п'ять тисяч дев'ятсот, ой, ну да, тисяч, сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень. І коли ми підтверджуємо, то система нам не дає цього зробити. Тобто запобіжник ціни, він може бути для вас у разі якихось активних дій таким стопором, який дасть вам можливості, скажімо так, зайти в раж і купити дорожче. Тобто, ну, як це сказати, якщо людина у нас така азартна, да, то ти купуєш, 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 за ціною не слідкуєш, тобі цей обсяг треба, але ти вже зайшов за свої якісь обмеження, і потім, коли воно акцептувалось, ти бачиш, що воно акцептувалось вже не по тій ціні, якій тобі хотілося б. Відповідно, треба для цього встановити запобіжник ціни. Інша річ – це якщо ініціатор позиції встановив помилково, коли змінював ціну на торгах, якусь таку ціну, яка виходить за рамки дозволеного, да, в цьому випадку запобіжник ціни також вам е, відпрацює, ну, зробить добру справу, да, тим, що він вас збереже від купівлі по ціні, яка буде в десять разів перевищувати якусь адекватну ціну, яка а, зараз є на ринку, наприклад, да, там, ну, по якій купують. Тобто а, запобіжник ціни все ж таки це дуже такий суттєвий функціонал, яким я би вам, ну, який би я радив би вам використовувати постійно на торгах. Він вам якби нічого поганого не зробить, навпаки, збереже вас від якихось небезпечних дій, да? І він не дуже таки відволікає вас від торгів. Тобто ви прийшли, встановили, якщо треба, змінили в якусь більшу сторону, якщо ви десь маєте більший лаг на купівлю, да? Ціна, ну, там переглянули якусь свої, свої цінові е, можливості і купуєте вже по вищій ціні, можете купити по вищій ціні. Відповідно, ви його просто змінюєте і торгуєте далі по цій позиції. В принципі, як ну, по функціоналу запобіжника ціни я вам розказав. Якщо у вас є якісь питання, готовий на них відповісти. Можете задавати питання, і якщо вас цікавлять інші якісь функціонал, ну, я маю на увазі тільки функціонал системи, да, не тільки запобіжник. Так, я бачу, що хтось говорить, але я нічого не чую. Давайте я зупиню шаринг. Так, ну, якщо... Ну, я бачу, що питань ніяких немає поки що. Чи я дуже гарно розповів, або, або якісь інші причини, що нема питань. Дякую. Так, о, я за про чат забув. В чаті ж теж може бути питання, так? Хвилиночку. А, вже показує. Ні, ні, ні. Так, так, так. Так. Ну, ще раз хочу наголосити на тому, що використовуйте, будь ласка, цей функціонал. Не забувай, не забувайте, коли ви внесли суму, ну, вірніше, ціну запобіжника, ціну, запобіжника поле мінімальне, максимальне, натиснути кнопку «Надіслати» і підтвердити свою дію. Тобто, таким чином ви його, скажімо так, включаєте.
Коли ви видаляєте його, знімаєте, то знову ж таки видаліть це значення ціни, натисніть кнопку «Надіслати», підтвердіть свою дію, і таким чином ви знімете запобіжник ціни. І він уже у вас не буде працювати. Але краще все ж таки встановіть його, встановіть якусь таку ціну, яка у вас буде, ну, може там більш-менш там на пару гривень вище границя, да, вашої ціни. Але це не буде купівля, наприклад, там на сто, двісті, триста гривень дорожче, дорожче, ніж ви цього бажали. І, відповідно, тоді не буде у нас відмін угод або якихось інших а, ситуацій, які іноді виникають в зв'язку з тим, що купили не по тій ціні, як по якій бажали. Тоді, якщо ні у кого немає питань, дякую за те, що слухали, за те, що прийшли. Всім мирного неба. До нових зустрічей. До побачення.